Андрій Єрмак уже не зможе виїхати з України. У Раді поділилися інсайдом. Невже екс-очільнику Офісу президента готують підозру? Тим часом почався суд над Тимуром Міндічем. Деталі за мить на «Фабриці новин». З вас вподобайка, підписка на канал і починаємо. Андрія Єрмака не випустять із України. Прикордонники отримали лист про заборону виїзду колишнього керівника Офісу президента. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Він стверджує, що підстава для невиїзду Єрмака – відповідний запит НАБУ. Зауважу, що офіційно Державна прикордонна служба не спростовувала і не підтвердила цю інформацію. Чекаємо на коментар. Невже Андрієві Єрмаку готують повідомлення про підозру? Наголошу, що «Українська правда» із посиланням на джерела в правоохоронних колах написала таке, цитую, «Підозра йому – справа часу. І, схоже, Андрій Єрмак вирішив не гаяти цього часу. Поміж двох опцій залишити країну або сховатися від кримінальної справи за мобілізацією, він обрав другу». Кінець цитати. Водночас видання «Дзеркало тижня» поділилося власним інсайдом. Мовляв, Єрмаку не оголошують підозру через політичні домовленості. Вона нібито була готова ще під час обшуків, проте офіційно її не вручили. Чому? Видання дає ось таке пояснення. У день обшуків відбулася зустріч президента із керівниками НАБУ і САП. Було досягнуто домовленості, що підозру Єрмаку не вручать в обмін на те, що ес бе у не запідозрить голову САП Олександра Клименка. Кінець цитати. Журналісти зазначають, перший заступник голови ес бе у Олександр Поклад був готовий почати операцію щодо усунення Клименка. Якби це сталося, обов'язки перейшли б до його заступника Андрія Синюка. Проте той звільнився за власним бажанням. Отже, підозру мав би підписати генпрокурор Руслан Кравченко. А це ускладнило б НАБУ доступ до Єрмака. Нагадаю, що за даними «Української правди», Єрмак нібито хотів прибрати із посади голову ес бе у Василя Малюка. Буцімто через те, що той прогавив операцію НАБУ «Мідас». Натомість народний депутат Ярослав Железняк стверджує, що екс-керівник О Пе хотів змінити всіх силовиків, не лише Малюка, а й очільників Де Бе Ер та Офісу генпрокурора. Хотіли, як у дві тисячі двадцять другому за указом президента, за законом про воєнний стан, прибрати всіх і поставити лояльних до Єрмака В О, які підпишуть і реалізують підозри заколотникам та антикорупційним органам, пояснив депутат. Тим часом суд обирає запобіжний захід Тимуру Міндічу, щоправда, заочно, адже бізнесмен виїхав за кордон. У суді його представляє державний адвокат. Він повідомив, що зв'язатися із Міндічем не зміг. ЗМІ раніше писали, що організатор корупційної схеми в енергетиці перебуває в Ізраїлі. А тим часом НАБУ вже розслідує ще одну гучну справу. Вона стосується чинного голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна. Раніше він очолював Полтавську ОВА і може бути причетний до розкрадання двохсот мільйонів на будівництві фортифікацій. До справи вже долучили нову інформацію від видання «Дзеркало тижня». І ось у чому суть. Цитую.
Полтавські компанії часів керівництва Проніна направляли працівників на будівництво фортифікацій в обмін на отримання від ОВА статусу критичності. При цьому гроші на роботи списувалися на зовсім інших людей, а працівники критичних суб'єктів отримували бронювання та звільнялися від призову на військову службу. Кінець цитати. І до інших новин. Президентка Європейського банку реконструкції та розвитку Оділь Рено-Бассо заявила, Укрзалізниця не повинна фінансувати пасажирські перевезення за рахунок вантажних тарифів. Вона закликає виділити гроші із бюджету, аби покрити збитки в пасажирському сегменті. Що важливо, Є Б Р Р є кредитором Укрзалізниці. Очільниця банку наголосила, вразливі верстви населення можуть отримувати державну підтримку напряму. Це ефективніше, ніж дотування через вантажні доходи. При цьому Є Б Р Р сподівається на скорочення витрат Укрзалізниці і чекає на чітку стратегію компанії із повернення позик. Нагадаю, що компанія запланувала підвищити тарифи на вантажні перевезення на майже сорок відсотків у наступному році. І все, аби покрити збитки від пасажирки. Фахівці та бізнес підкреслюють, це суперечить європейській практиці і завдає шкоди українській економіці. Американський телеканал ен бі сі News, посилаючись на українських військових, повідомляє, Зе Ес У не відійдуть із Донбасу, навіть якщо буде віддано відповідний наказ. У матеріалі йдеться, що чимало воїнів вважають мирний план Трампа капітуляцією, хоча аж ніяк не відкидають саму ідею мирної угоди. Вони зазначають, навіть у разі офіційного наказу поступатися територіями ніхто не має наміру. Старший сержант Збройних сил України Володимир Ржавський заявив ен бі сі News, що хотів би дізнатися аргументи від командування, чому військові повинні були б покинути позиції. Український військовий експерт Микола Белесков заявив, що такий наказ позитивно не сприймуть. Також медіа пише, що інші воїни, з якими поспілкувалися журналісти, крім критики плану Трампа, також і сподіваються, що після укладення миру повернуться до повсякденного життя. На цьому тлі в місті Майамі триває зустріч між делегацією України та представниками США. Очолює українську сторону секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Від США участь беруть держсекретар Марко Рубіо і спецпосланець Стів Віткофф та Джаред Кушнер, зять президента Трампа. Марко Рубіо уже зазначив, що сьогодні відбувся значний поступ у перемовинах. Далі процитую його слова. Йдеться не лише про завершення війни, йдеться про завершення війни таким чином, щоб створити механізм і шлях вперед, який дозволить українцям бути незалежними та суверенними. Не просто відбудувати країну, а й увійти в еру надзвичайного економічного прогресу. Кінець цитати. Він пообіцяв, що Україна буде суверенною, незалежною та процвітаючою.
Водночас очільник української делегації Рустем Умєров зазначив, що темами розмови є майбутнє, безпека, неповторення агресії, процвітання та відновлення України. Військовий оглядач Богдан Мирошников оцінив слова Марко Рубіо. Із заяв посадовця він зробив висновок, що держсекретар США тепер включений до процесів, які до цього були сконцентровані на Віткофі. Втім, це єдиний позитив, про який пише оглядач. Мирошников констатує, що Рубіо тепер у позиції «бізнес перш за все». Саме тому він і згадує у спічі про економічний потенціал України та післявоєнні можливості. Кілька днів тому в американських ЗМІ з'явився матеріал, який свідчить про кулуарні домовленості американців із болотними мразотами щодо спільного бізнесу та косіння бабла після війни. Єдине, що стримує їх зараз це робити – війна в Україні. Тому так поспішають, бо хочуть косити бабло, пише Мирошников. Також він прогнозує, що тиск на Київ з боку США продовжиться. Паралельно канал «Бахмутський демон» попереджає, що командування ворога дало завдання окупантам будь-якою ціною сунути вперед на фронті, особливо наступного тижня. Автор каналу прогнозує. Будуть кидатися і помирати толпами, бо Путіну треба показати щось американцям під час дипломатії. Пацики готові двохсотити окупантів. Буде важко, але буде багато ліквідованих ворожих армійців. Друзі, що думаєте щодо зустрічі української та американської сторін ви? Яких результатів очікуєте? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.